Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці, 170-й день героїчної боротьби нашого народу за свободу та незалежність. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але стабільною і повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», нашою авіацією нанесено два удари по опорному пункту ворога біля села Андріївка та по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускінського. Це наш напрямок неподалік Давидового Броду. Також нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки, а також склад боєприпасів в Бериславському районі Херсонської області. Противник намагається відновити боєздатність підрозділів, що зазнали суттєвих втрат на зазначеному напрямку. Проте наші хлопці надають їм жару і вдень, і вночі. Окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад – Осокорівки, Нововоронцовки, Трудолюбівки, Князівки та інших. Орки градами обстріляли сьогодні Велику Костромку Криворізького району. В селі пошкоджено 3 житлові будинки. О 18-й годині стався обстріл з РСЗВ «Ураган» по відкритій території селища 1 травня Апостоловської громади. Без втрат, слава Богу, і там, і там. Важкою артилерією 152-го калібру ЦД-20 вдарили по Нікополю. Там пошкоджено 4 приватних будинки та легкові автівки. Також без втрат. У Нікопольському районі по Марганцю ворог вдарив із градів 40 реактивних снарядів, постраждали об'єкти соціальної та промислової інфраструктури, пошкоджено будівлю залізничної станції, 2 приватних будинки, 3 господарчі споруди, 4 багатоповерхових будинки, в одному з яких зруйновано зовнішню стіну з 3 по 5 поверхи. Із-під завалів врятовано одну особу нашими рятівниками. Троє людей отримали поранення, серед госпіталізованих 12-річний хлопчик. Що стосується Кривого Рогу, повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Наші комунальники продовжують займатися ліквідацією наслідків вчорашнього дуже сильного шквального вітру з грозою, який надвечір пронісся містом. Буревієм було повалено біля 100 дерев в одному з будинків по вулиці Металургів. Деревом було пробито стіну, наразі вона вже відновлена. По вулиці Свято-Миколаївській була частково пошкоджена покрівля, там вже відновлена гідроізоляція, тривають відновлювальні роботи димовентиляційних каналів і після того буде покладено шифер.
Біля прибудинкових територій триває розпил повалених дерев та їх вивіз. Повністю відновлювальні роботи після буревії будуть завершені протягом тижня. Сьогодні Міжнародний день молоді. Війна змінила наше життя. На жаль, зараз ворог обстрілює наші мирні міста, влаштовує терор на тимчасово окупованих територіях та бреше світові. Але ми даємо гідну відсіч та переможемо. Я знаю, що після нашої перемоги Кривий Ріг буде знову лунати на всю Україну, тому що ми маємо дуже потужний потенціал. Давайте згадаємо музичні фестивалі Турбофлай, Кривий Ріг та Бест-Сіті, це Дніпро. Те покоління молоді, що зараз уже старше, знає, як це було круто. А після нашої перемоги, впевнений, придумаємо ще крутіше для нинішнього покоління молоді. Також для вас, хлопці та дівчата, є й інші дуже цікаві проекти. І ми обов'язково втілимо їх в життя разом з вами. Зі святом всіх, хто молодий, тілом і душею. І про наші мирні перемоги. Це дуже важливо і дуже цікаво. У цьому році за результатами національного мультимедійного тесту 130 юних криворіжців склали тести на 200 балів. Минулого року 200 балів отримали лише 6 випускників. Було 130, вірніше, в цьому році 130, а в минулому було 6. Пишаюся нашою криворізькою молоддю і бажаю успіхів та нових перемог. Шановні земляки, попереду вихідні, але ми маємо виконувати правила військового стану, повітряної тривоги, правило світломаскування, комендантської години та поводження з вогнем. Також нагадую, що почастішали нещасні випадки на воді. Бережіть своє життя і дотримуйтесь правил безпеки. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента і нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!